Вітаю вас на будівельному майданчику житлового комплексу «Aqua Marine». Мене звати Андрій Якимчук, я виконавчий директор кооперативу «Морський». І зараз я розповім вам про роботи, які наші бригади виконали в серпні. Розпочнемо з секції два В. Там минулого місяця монолітники заармували та забетонували плиту перекриття чотирнадцятого поверху. Наразі ведеться армування та влаштування опалубки вертикальних конструкцій п'ятнадцятого. Паралельно будівельники продовжують класти в будинку зовнішні та внутрішні стіни, а також виконують бетонування балок для подальшого монтажу сходових маршів з одинадцятого поверху. По секції два А монолітники виконали бетонування плити перекриття вставки на відмітці мінус чотири і два. Зараз ведеться гідроізоляція та зворотня засипка ґрунту. У в'їзді до паркінгу ми завершили кладку стін комор на мінус другому поверсі, а також виконали влаштування та бетонування плити перекриття. Крім того, було забетоновано плиту перекриття на відмітці мінус чотири і два. У самому паркінгу на мінус першому поверсі продовжуються роботи з армування та бетонування колон, а також влаштування опалубки плити перекриття. Це був відеозвіт прогресу будівництва житлового комплексу «Aqua Marine» за серпень. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео.